Добрий один доби, любі мої підписки, з вами Юрійочик Ананас Ананасович і піратські бомби. Чи пірат-бомбер, не знаю. Позбирав. Ой. Що, збирати не можеш? Щось він... А що то? На них? Ну, скочу. Ну так я перескочив був. Блядь. Слухай, то воно щось тут механіка недобра. Ну. О, ну та я скочив раз і все коло нього. Хм. А, там вода тече? То вода тече, чуєш? Роз... А що то таке? Ну ти що? Бля, то це хрень якась. Ну що давай, давай? Ей! Ну то коряво ще й скаче. Ну що, і як тут? Мені треба бомби ще зібрати, аби зайти, чи що? Але тут, тут він погано трохи управління. А це що за... Ох ти ж гадина. Сожрала. Щось воно не дуже мені нравиться. Ці піратські ігри. Ну та я поняв, що він затоплений мій корабль. Де я є? На нього можу вискочити на цю рибьошку? Давай попробую. Мож. Ай! Блять, не успел. Оце я, чуєш, пішов. Да, воно далеко ще. Воно ще далеко. Вау. А як я маю туди? А.
А що то? Що я не можу? А, то не обов'язково збирати. О! Та зібрав? Ну, але я збираю. Ти не обов'язково, але я збираю. Вай, как он, как он красавчиком завис був. О, не знаю. Але поки що валю піратом. Будь здоров. Бум. Та вже цей рівень дограю. Може, якщо мене не з'їдять. Він щось вліво хреновато ходить. Деколи. І вправо теж трохи хреновато ходить. Може, так задумано? Дш-дш. Назад. Так. Каже, ананас надо. Надо. Ось, ось і кінець. Ось і кінець. До зустрічі. Добрий день, підписчики. Ми знову пірати. Я Юрій Горчик, Ананас Ананасович. Ой, бочки не замітив. Не замітив бочку. І ми маємо... О, блін, бочки не замічаю. Бум-бум. І ми маємо різко прийти, поки вода не прибула. Поки не прибула вода. Прибуває вода. І нам буде кабзда. Вибачте за мою тавтологію. Але я вже насобачився трохи. І не так то просто мене взяти. Голими руками, як то сі каже. А що таке? Бля! Я не встиг взяти цього. Ай! Бля, там бочка. Фу, не падати вниз. Бо внизу вже вода.
Внизу вода. Мала така. Фу. Так, де я є? А, треба скоро йти, бо вона знизу затече в двері вода. А, йолки-палки, бочки не замічаю. А, прийдеться лишити пару. А! Як було больно! Намочив труселя. Але цей раз не так-то. Врешь, не возьмешь! Мать твою, врешь. Резко спускайся вниз. О, о, резко вверх. Резко вверх, резко вниз, резко вверх. І знову вниз. І знову вверх. І знову вниз, і знову вверх. І знову вниз, і знову вверх. А що це, що це за херня? Хто стріляє? Де я? Ой. Бля. А! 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 Завалили Льоху. Панька і Натаху. Ваху, ваху. Ой. Ну, поки воно доїде, то я давно пройду. Воно вниз не впасти. Щось я, чуєш, ходжу так задом, чуєш, дивлюся вправо, а ходжу задом. Странний чувак якийсь. Пішов, пішов, пішов. Ай! Бум. Там стріляти будуть. Чух, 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 зараз буде вистріл. Вода де? Не виджу. Далеко. Вода далеко. Тут треба дивитися ще й крім води. Є ще й... І, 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 і... І я пішов. Так, треба тако пригальмовувати. Жух. Бум. Жух. Бум. О, чекай, там вода знизу прийде. Замедляється, а де вода? О, встиг. Встиг. Коли в мене стріляють? Не знаю, коли в мене стріляють.
А! Ну, давай. Опа. Давай, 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 бо вже, вже тече. Тече вода, тече би. Бистра, бистриця. Та не годен швидше. Бо зависла гадина. Там стріляють. О, блядь, трохи зависає, не знаю. Вона скаже, що так задумано, але я думаю, що гра тупо зависає. І дякуємо піратам, акробатам, ми пройшли, ребята. До встречи.